Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
У Житомирі триває процес об'єднання двох університетів – Поліського національного та Житомирського державного університету імені Івана Франка. Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки, каже, що у Житомирі має бути два державні заклади вищої освіти – один технічний і один класичний з об'єднаних двох вишів, які розташовані поруч.
Для міст, які мають в діапазоні ста тисяч до триста п'ятдесят тисяч населення, має бути не більше двох державних закладів вищої освіти. Мотив цього всього об'єднання не є економити кошти. Об'єднаний університет отримає достатньо суттєві інвестиції в сумі півтора мільйона доларів в науково-навчальне обладнання, а, яке е, буде доступне і викладачам, і студентам цього тепер вже об'єднаного університету.
Олег Скидан, ректор Поліського національного університету, розповів, коли відбудеться об'єднання двох вишів.
На засіданні спілки ректорів за участю міністра по Житомирській області стояли план, що це квітень місяць. Ну, квітень місяць, наскільки ми розуміємо, якщо, скажімо, зараз на початку березня буде якесь рішення для того, щоб відповідне розпорядження Кабінету міністрів було прийнято, пройшовши процедуру погодження відповідних міністерств, міністерствах, ми розуміємо, що це так десь близько там місяця, як мінімум для цього потрібно.
Олег Скидан каже, що письмово надіслав модель щодо об'єднання двох закладів вищої освіти до Житомирського державного університету імені Івана Франка. Відгуків і пропозицій не отримав. Галина Киричук, ректорка Житомирського державного університету імені Івана Франка, буде коментувати процес об'єднання після отримання офіційних документів від Міністерства освіти і науки, каже прес-секретарка університету Олена Русецька.
Це позиція ректора. Я щойно мала розмову, і вона каже, що будуть коментарі, коли будуть офіційні документи.
Станом на двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року розпорядження Кабміну і наказу Міністерства освіти і науки про об'єднання закладів немає, розповів Суспільному Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки.
Значно більш, ем, скажу відверто, ем, відповідальна.
Олена Кучмій, Ігор Кучен, Суспільне новини Житомир.
По, по всьому місту взагалі після зими неможливо їздити. Взагалі.
А можете сказати, на яких ділянках найскладніше пересуватися?
Всі центральні дороги. А взагалі, якщо кудись наліво-направо з'їхати з центральної дороги, то взагалі жах.
Комунальне підприємство управління автомобільних шляхів проводить аварійний ремонт доріг. Роботи здійснюють на десяти вулицях міста. Про це розповів начальник комунального підприємства Андрій Омельчук.
По місту вибірково є на багатьох вулицях ями, вони сформувались за рахунок нестабільної, так сказати, зими, як на мій погляд. А найбільшу увагу ми беремо на навантаженість вулиць, ну тобто першочергово найбільш навантажені, і потім ми вже рухаємося. На сьогоднішній день це будуть е, проспекти, е, Привокзальний, е, Майдан, е, Вітрука вулиця, Івана Сльоти вулиця потрапляє.
В середньому за день працівники підприємства використовують до двадцяти тонн асфальтобетону. І це залежить від кількості ям на дорогах, каже Андрій Омельчук.
Бригада буде переходити все чаще і чаще, частіше, точніше. То це трошечки по часу нас розтягне і ми використаємо менше. Якщо це будуть великі ями, то відповідно ми використаємо більше асфальту.
Андрій Омельчук говорить, що остаточний кошторис буде сформований після завершення всіх робіт.
Ми ще частково на зимовому утриманні і вже частково перейшли в ямковий ремонт, ну, аварійний ямковий ремонт.
Для аварійного ремонту задіяні е, ну, повітродуйка, та, яка видуває. Спочатку потрібно ями зараз після зимового утримання в піску, ну, багато сміття, е, видуваємо ями, очищаємо, потім просушуємо їх, де волога, бо ще ну, асфальт не, ну, не дуже прогрівся, бо ну, температура не літо. І потім поливаємо емульсією. Для емульсія у нас гріється ось там гудронатор на причепі, прицеплений до бочки. Е, нагріваємо емульсію, людина приходить на роботу о шостій годині, щоб, ну, заправляємо його, розігріваємо, щоб, то есть, робоча температура бітумної емульсії була десь, ну, там, вісімдесят, від сімдесяти до вісімдесяти градусів.
За словами начальника комунального підприємства управління автомобільних шляхів, двадцять дев'ятого лютого аварійний ремонт відбуватиметься на вулицях Корольова та Маликова.
Ми використовуємо до двадцяти тонн.
Тетяна Токач, Ігор Жванько, Суспільне, Новини Житомир.
Буває десь тако часов одинадцять-дванадцять вечора, дивлюся, моя собака розривається, виходжу, приїхали з прицепчиком, откуда, Бог його знає. Викинули це сміття і все.
Юлія живе на вулиці скульптора Олішкевича. Жінка розповіла, що стихійне сміттєзвалище за її парканом утворилося понад сімдесят років тому.
Бо, понімаєте, вони будто би обіцяли поставити ящики, але забрати їх неможливо, тому що машина не розвернеться з цим краном. Понімаєте? І так, оце раз вони кинуть туди, і це будуть тут миші, криси, коти на цих ящиках.
Поліна Червінська, начальниця відділу екології та природних ресурсів Житомирської міської ради, розповіла, що, зважаючи на рельєф місцевості та складність робіт, прибрати звалище за допомогою ка те пе немає можливості, а знайти підрядника за три роки не змогли.
Технічно можна ковшом це все там поприбирати звідси вверх, але низ це потрібно, люди в спеціальному спорядженні мають, в принципі, його як ці скалолази злізти і почистити. Тому поки немає, немає, скажімо, тої організації, яка б могла за це взятися.
Власними силами ліквідувати це несанкціоноване сміттєзвалище неможливо, тому що там весь цей пагорб, він, по суті, є із сміття. Якщо, я впевнений, що копнути, там потрібна така техніка, якої в місті Житомирі немає. Тільки в тому році ка те пе нуль шість двадцять вісім проводило два тендери.
Ціна була, якщо я не помиляюсь, чотириста п'ятдесят тисяч гривень, уявляєте? І на ці кошти не знайшлось е, тих, хто готовий був за ці кошти е, прибрати, ліквідувати це несанкціоноване сміттєзвалище.
Новий закон про управління відходами е, вносить, скажімо так, суттєві зміни і, і в тому числі надає повноваження органам місцевого самоврядування щодо поводження з, з безхазяйними відходами. Тобто створюються комісії, залучаються спеціалісти, визначаються, скажімо так, особи, які утворили ці сміттєзвалища, вживаються заходи, вже навіть міські ради мають право вживати заходи, притягувати до відповідальності. У випадку, коли не встановлено порушників, міська рада зобов'язана видаляти зазначені несанкціоновані сміттєзвалища власними силами.
За словами Олександра Якимчика, в разі невиконання вимог Державної екологічної інспекції інспекторами накладаються штрафні санкції на посадових осіб та можуть нараховуватись збитки, заподіяні державі внаслідок порушення природоохоронного законодавства з передачею матеріалів до правоохоронних органів. Тетяна Обіговська, Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак. Суспільне. Новини. Житомир.
Майже п'ятнадцять тисяч гривень зібрав пластовий молодіжний центр під час акції зі збору російськомовних книг на макулатуру. Гроші направили на проєкт з виготовлення дронів для Збройних сил України, розповів Павло Кобзар, виконувач обов'язків директора пластового молодіжного центру.
Власне, можна сказати, що акція відбулася успішно, тому що сьогодні фактично це менше ніж за чотири тижні, тобто протягом лютого місяця ми зібрали три тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири кілограми макулатури, тобто приблизно три з половиною тонни, трошки більше навіть, і е, виручили з них чотирнадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень, тобто майже повну суму ми якраз саме на макулатурі зібрали, бо ми планували зібрати п'ятнадцять тисяч, це приблизна вартість одного дрона.
Також під час акції кожен охочий міг задонатити будь-яку суму, каже Павло Кобзар.
Близько двох тисяч окремо на банку теж були пожертвування від охочих. От, і, тобто, загалом ми досягли вже нашої цілі.
За словами Павла, житомиряни приносили не тільки російськомовну літературу. Серед книг зустрічаються україномовні та англомовні. Такі книги пластуни залишають.
Книжки надзвичайно різні приносять, і це бувають старі радянські книжки, якісь там зібрання томів там, чи Леніна, чи якихось російських письменників. Бувають і більш сучасні книжки, котрі вже навіть і видані в незалежній Україні. Часом буває, правда, приносять і не російські книжки, а навіть українські чи англійські, тому ми намагаємося в міру можливості, наскільки людський ресурс дозволяє, переглядати, що, власне, там Ем, ну, люди принесли.
Акцію зі збору російськомовних книг продовжать до кінця березня дві тисячі двадцять четвертого року. Організатори мають на меті зібрати гроші на ще один дрон. Книги можна приносити у приміщення міської ради. Навколокультурний простір, Гончаренко-центр, простір «Вільна». Марія Кравчук, Олександр Циплюк, Суспільне новини Житомир.